Привіт підписникам і гостям каналу. Сьогодні в мене буде обзор моїх карпових снастів. Мене підписники просять зробити обзор своїх снастів. Начнемо з удилищ. У мене їх всього 4. Начнемо з маркерного. Маркерне в мене вудилища, їх аж два. Значить, від компанії Карпро 12-футові, це длина 3,60, 3,66, дайвовські 3,66, а ці навіть я не знаю. От. Купляв я їх в магазині Флагман, модель Шерос. Покажу зараз вам. Так. Значить, по удилищу. Удилища непогані. Правда, мені їх не треба, два маркерних. Но я брав їх два нових по ціні одного. Та я й взяв два. От. І ловлю ними карпа. Хороші. Правда, в них тест 3,25 ЛБ. Це десь 130 грам на грамі. Значить, чим вони мені сподобались? Рукоятка длинна, хорошо закидати. 50 кольцо, перше кольцо 50. Бросові характеристики в нього хуже, ніж в мене на тих. Воно м'якше, з меншим тестом. Таким удилищем приємно виважувати рибу. Він м'який, так відіграє. Хто дивиться мої відео, там видно. А так мене задовольняє. Ще раз говорю, вибирати удилище, хто буде, щоб ручка була, закидати удобно, бо є з короткими ручками, у мене одно є з коротшою. Кольця в них великі. Перше я вже говорив, 50, і тут пішли всі от такі великі кольця. Таких в мене, я вже говорив, два. Слідуюче удилище.
Це вже від компанії Дайва. Модель. От дивіться модель, якщо видно. Названня Black Widow. Непогані вудилища від Дайви. Вудилища прогресивні. Вони всі в мене прогресивні. Крепке вудилище, пожорстче, кидає лучше. Хоча кольцо перве в них вони з дешевої серії. Перве колечко в них на 40. От. І рукоять коротша. Рукоять коротша десь на 3 сантиметра. Но це не критично. Такі вудилища я раджу. Я зразу на пробу купив собі одне, бо думав купити краще, щоб перше кольцо було на 50, а тут на 40. І я взяв одне, купив, потім попробував, воно мене задовольнило. Я пішов в магазин, а їх не було. І я тоді вибрав Карпро. От, а так би можна було всі три взяти. Ну, рукоятка коротковата. І в мене є ще одне сподове удилище. Ну, це удилище, звісно, бомба. Ну, таке удилище ви не купите, тому що їх вже й нема в продажі, і коштує воно, ну, до 10 разів дороже, ніж ті. О, це англійський бланк від компанії Дайва. Крепкий бланк, легенький, рукоять длинна. Катушкотримач Fuji. О, дивіться. Це сподове називається Лонд. От самі дивіться, може я неправильно прочитаю. Чи Лондон, чи.
Вироблене в Англії. Made in Англія. UK. Це приємне удилище. Береш в руку, зразу відчувається. Клас. 50 і кольца. Обмотка, дивіться, скільки на кольцах. Де воно, щоб зламалося? На кольцах не пише Фуджі. У мене на спінінговому на кольцах пише, а тут не знаю, які кольця. Ну, удилище бомба. З тестом, я вам не сказав, який тест. Значить, 12 воно 3,66, 12 футів. І з тестом 4,5 ЛБ. Ну, це десь 200 грам. Я ним закармлююсь. Дуже хорошо. Польотні характеристики класні. Удилище хороше. Вони даже от обматують кольца, не жалують. Хорошо мотають. На соединение скільки. Англічані через то й дороге. А це Китай, мабуть. Дайвовське, це китайське 3,5, я вам не говорив. ЛБ. Так, не знаю, чи я вам говорив. Значить, сподове це англійське у мене 4,5. Дайва Відов 3,5 ЛБ, а Карпро 3,25 ЛБ. Так. По вудилищах пройшлися, мене ще за катушки, якими я ловлю, запитували. Ловлю я катушками від компанії Флагман. Модель катушки Ендура 7000.
Катушки бюджетні, но мене задовольняють. В них можна со скидкою взяти їх. Зараз коштує вона десь 1700 гривень, 40% знижки в них були на новорічні свята. Ну, я раніше купляв їх по меншій скидці. Вони були дешевші. Що по катушці скажу? 7 подшипників, безконечний винт, лайтранер, пластик. Одна шпуля металлическая, є запасна шпуля. Я ними навіть не користуюсь. Катушки мене не підводили. Раз кинув воду, почав підклинувати стопор обратного хода. Обгонна муфта, попав пісочок з водою. Я її розібрав, почистив, змазав і почала знову працювати як новенька. Так. По об'єму лески 0,25 400 метрів, 0,30 320, 0,35 240. За таку ціну рекомендую. Катушки нормальні. Со скидкою взяти. І вага в неї. Я як вибирав, теж дивився, щоб тяжола не була, бо спінінги в мене легкі. Зараз ми зважимо спінінги, самому цікаво. От. А катушка 590 заявлено, зараз зважимо. У мене всі чотири вони однакові. 627 грам. Лески 250 метрів. І шнур в мене намотаний, як шортлідер. По катушках все. Ще запитували мене, якою я жилкою ловлю. Значить, в мене на спінінгах ще двох намотана дайвовська. Вона в мене закінчилась, тільки коробка. Отака. 0,33.
На двох. І в прошлому році я замінив на двох, у мене леска від компанії вже Фок. Отака. 0,35. Що скажу по лесці? Разниці я не замітив. По розтяжимості одинакова. Дайвовська чуть-чуть тонше. По крепості теж одинакова, но ця тонше. Можна ловити і такою, і такою. Дайвовська чуть-чуть дороже. Так. По оснастках. Я користуюся от такими. Це наш бренд Оранге, чи як там правильно, подивіться. Вони недорогі. Це в мене їх, я їх накупляв, лишилося з крючками я купляв. Ну, крючки тут не важні. Вони великі, я ними не ловив. Отакі крючки. От. Я купляю, вони є, продаються без крючків. І тут вертлюжок, а я купляю вертлюжок быстросъёмный, щоб хорошо було знімати поводки. Ну, можна і такими. Безопасна з кліпса. Вони ще є і скользящий груз. Такі самі, тільки скользящий груз. У мене теж вони є. Так, це по оснастках. По крючках запитували. Значить, ловив я раніше. Раніше я ловив от тільки от такими. Зараз я вже їх перейшов від овнера. Зараз достану поводочок, один тут є. Хороші крючки. От, дивіться. Він, жало в нього завернуте в сторону. Отак. Засікається риба супер. От. Но бували в мене сходи при виважуванні. І я зараз вже перейшов на інші.
Отакий. Зараз достану його. Це від Овнера. Ну, в мене ще є другі. Зараз вам покажу. От такий крючечок. Так, кому цікаво, я покажу ближче, щоб ви знали модельку. Так, а ця моделька. Ну, ці хороші крючки. Може, це мені так показалось, в мене були сходи в пару. І ще сподобались мені крючки від компанії Golden Catch. Модель Carper. У мене є вони четвертого розміру і шостого. Покажу вам крупніший. Хто дивився мої відео, я показував, як в тому сезоні, як вони гарно засікають. Можете попробувати. За нижню губу, от він. Якби краще. Крючок видно? У нього вушко внутрь. З цього сходів в мене не було. Якщо вже засікся, все, мертво. Цепляє хорошо, не сходить. За нижню губу прелесть. Для начинаючих рибачків в самий раз. Но в нього, я замітив, є свій недостаток. У мене крючки я ловлю великими, бо обично я ловлю, ну, на трофейну ладнуюся. На такі карпики по кілу полтора-два. Ну, двойка засікається. А такі, коли він не клюне, його треба підсікнути желательно. Сам він не хоче засікатися на нього. Буває, що випльовує. От. На цих овнеровських, що жало на бік, засікається зразу сам. Може засіктися слабо, десь на бік губи, і через то сходи, но засікається сам зразу. От на цей.
Так, що ще по крючках? Ну, ще в мене є крючки Хаябуца четвертого номера. Но я ними ще не ловив, хочу попробувати. Цього року попробую, розкажу. А так в основному ловлю на овнер. І в прошлому році попробував оці крючки, і вони мені сподобались. Вони недорогі, щось 50 гривнів упаковочка. Так, я ще хотів провірити вагу вудилищ. Перевіримо. Так. Так. Сподове англійське 365 грам. Сторонкою. Так, дайва відов. 395 грам. Та дайва англійська, крепша, грубший бланк, а легша. Це важче. Там технології виробництва іначе. І кольця більші, і легше, і крепше. Тепер карпро. Важити. Карпо 326 маркерне. Це саме легше вудилище. Непоганеньке. Думаю, задовольнив своїх підписників, хто бажав подивитися. До побачення.